Яку останню книгу ви прочитали? Сьогодні про це запитуємо у рівнян.
Я багато книжок читаю, того що я вчитель, працюю в 11 класах. І останню, можливо, навіть і не останню, читала «Лиса», «Століття Якова», читала Макса Кідрука. Може, це з останніх саме тих книжок, які я обговорювала з учнями. Маю власних 5 збірок. Остання збірка в мене прозово-поетична, називається «Точка кипіння».
Власну книгу я прочитала, яку нещодавно видала. От, я її навіть зараз вам покажу, «Між простором і часом». Чому, запитують, вона такого маленького формату? Тому що це кишенькова книга, яка була підготовлена для наших воїнів.
Останню я читав по ремонту радіоапаратури. Це такого взагалі дуже цікавого, мабуть, вона не представляє для широкої маси.
Переважно читаю щось професійного. Ну, я архітекторка. Я найчастіше Нойферта читаю. Це в нас як така енциклопедія по ергономічних рішеннях.
Це моя книга, яку я видала. І ще одна книга – це «Історія кохання через призму війни». Сі. Книга, яка створена у співдружності з поетом, той, що зараз боронить Україну в лавах ЗСУ, Ігор Прихожай. Називається вона «Сі».
Мені дуже подобаються вампири, того я почала їх дивитися, і перед тим я дивилась фільм про них і вирішила прочитати книгу. Але книга не так, як фільм. Зовсім інша історія. Це історія кохання, яка склалась, як вампір покохав людину.
Іван Багряний, сад Гетсиманський. Події, які відбуваються в країні, дуже описуються там. Тому що те, що роблять зараз росіяни з нашими полоненими, нічим не відрізняється те, що було 100 років назад. Нічого не змінилося, абсолютно.
Емоційний інтелект важливіший за IQ. Раджу такі і духовні книги, також читаю духовні книги. І раджу психологію і духовні.
Ні, тільки як зі шкільних часів, там Тарас Шевченко і все. Коли готувалася до екзаменів. І так все, більше часу, на жаль, немає. Якби було більше часу, можливо, б читала.
Я читала українського автора Іларіон Павлюк, останнє, що було художнє. І це, бачу, вас цікавить пітьма. От, ось це. Було цікаво, прикольно, тому що це український автор і щось таке містичне, мені подобається пов'язане, і в той же час щось з детективом, якби воно мені прикольно було читати українською мовою.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.